Якщо, от як я вам зараз запалом в очах розповідаю це, якщо я люблю цю справу, розумієте, просто мені оце стало образом мого життя, я ніколи в житті про це не думала, що я буду займатися мережевим бізнесом, а зараз я просто вважаю, що краще бізнесу нема, ви мені повірте, я мала бізнес традиційний, в мене було 150 людей в найму, я мала бізнес на територіях Донецької, Луганської області і Криму, ви, можливо, знаєте вже це. І що я маю після 2014 року? Немає Криму, нема пів Донецька, пів Луганська. Що я маю після 22-го? Нічого я вже не маю. Але я була майже мільйон, я збудувала дом, який в Донецьку за півмільйона доларів. Де той дом? Нема того дому вже, розумієте? І що зараз? Зараз я маю телефон і все. І більше нічого мені не потрібно. І я можу вести цей бізнес з телефону. І коли ми вивозили товар, і скільки ми не вивезли того товару, і коли люди в тебе працювали, і ти там мусив виплатити, і що в мене залишився борг перед державою в вигляді ПДВ фірми, що фірма перестала існувати, а борг залишиться, і мені придеться його сплачувати. Розумієте? Тобто традиційний бізнес, він теж дуже багато має мінусів. А яке навчання? Я маю 4 вищих освіти. 4. Я маю медичну вищу освіту, я маю економічну вищу освіту, я маю філологічну вищу освіту, філологія англійська і польська, і російська, і тут в Польщі отримала. Фігня, звісно, але неважно, є. І я маю ще MBA. MBA – це найкрутіша Master of Business Administration. Жодна академічна освіта з тих чотирьох, що я маю, не дала мені такого розвитку, як надає мені MLM-бізнес. Самодисципліна, тайм-менеджмент, просування, впевненість, риторика, ораторське мистецтво – всьому тому я навчилася, займаючись MLM-бізнесом.